Вітаю, це YouTube Громада. Сьогодні говоримо про просту, але дуже ефективну активність, яка вже стає для багатьох ветеранів точкою опори після повернення з війни. Говоримо про спорт, але не в стилі качалка для фоток та соцмереж. Ми про ветеранський спорт як програму підтримки, як частину реабілітації і як ще один спосіб не зламатися та повернутися до цивільного життя. З дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні запустили державну програму «Ветеранський спорт». Сутність проста. Кожен ветеран та ветеранка може отримати одну тисячу п'ятсот гривень один раз на три місяці, щоб відновити себе спортивно, фізично і ментально. Це не матеріальна допомога на побут, це ресурс, який можна використати конкретно на спорт. Реабілітаційний центр, тренажери, бойові мистецтва, йога, басейн – усе, що допомагає тримати тіло і голову в тонусі. Ми за здоровий спосіб життя. Реєстрація проходить через Дію. Подав заявку, і кожен квартал тобі приходять гроші на спеціальну Дія-картку. І її можна додати в Apple або Google Pay, але розраховуватись тільки в спортклубах або секціях. Їх списки вже є на сайті Мінветеранів. І важливо, якщо не витратив кошти за квартал, то вони згорають, і участь у програмі зупиняється. Треба реєструватися знову. На дві тисячі двадцять п'ятий рік на спорт для ветеранів закладено шістсот мільйонів гривень. Програма працюватиме два роки. Зараз іде друга частина реєстрації. Податися треба до двадцятого квітня, щоб отримати виплату у другому кварталі. Потім автоматичні виплати без повторних заявок. Тож не гайте часу. Хто ж може податися? У Б Д і люди з інвалідністю внаслідок війни, які мають підтверджений статус у реєстрі ветеранів. Посвідчення в Дії не потрібне, статус підтягнеться автоматично. І головне, є приклади, які вже діють. Житомир, спортивний клуб «Black Gym». Олександр, ветеран, який повернувся з фронту з травмами, каже, тут я знову почав ходити сам, почав з нуля, без жалю, просто робота над собою. У залі тренажери, програми під конкретні потреби. Є спеціальні навантаження для післятравматичного відновлення. Миколаїв, Gym Style Club, Суми, спортивний клуб «NERU», Кропивницький, спортивний клуб «Фан Club» і багато-багато інших. Мінветеранів регулярно оновлює списки залів, які беруть участь у цій програмі. І є спеціальна мітка «Тут є ветеранський спорт», щоб ви не шукали зайвого. Що це все означає? Це не бонус і не подяка за службу. Це ще один інструмент повернення до цивільного та активного життя. І спорт тут – це не тільки про форму, а й про стабільність – фізичну, моральну, психологічну.
Тож, якщо ти У Б Д, зайди в Дію, знайди розділ «Ветеранський спорт» і подай заявку. Якщо поруч ветеран чи ветеранка, передай їм цю інфу. Якщо ти власник спортивного клубу, долучайся до програми, допомагай захисникам. Мінветеранів навіть розробило спеціальний знак «Тут є ветеранський спорт». Бо спорт – це теж частина відновлення, реабілітації та соціалізації ветеранів і частина боротьби за себе. YouTube громада на зв'язку. До зустрічі, друзі!